Ты мне обещал. Ты мне сыночек обещал.
У Кривому Розі попрощалися з загиблим воїном, 31-річним Русланом Фатхутдіновим. Він загинув 20 липня на Сумщині під час виконання бойового завдання. Чоловік підірвався на міні. Молодого бійця проводжали рідні, друзі та небайдужі містяни. На очах у всіх сльози.
Ну, очень дружные. Вы
Ну, дуже дружні, ви знаєте, ось ці чотири брата і одна сестричка. Ну, ось спокійні якось діти виросли. Добрий хлопець, добрий. Ідеш, от зараз мені погано так, він завжди. Тьотю Надю, давайте я сумку відвезу, давайте я донесу. От розумієш, хороші діти, хороші.
Рустам народився у багатодітній родині, виріс у Кривому Розі, закінчив школу-інтернат, згодом працював на металобазі. У 2025 році отримав повістку і без вагань став на захист України. Служив чоловік у 78-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Йому був лише 31 рік, але війна обірвала молоде життя.
В цивільному житті він працював на металобазі, був мобілізований по повістці. Залишився, браття, сестра, мама та маленький син. Він був дуже добрий, ніколи ні з ким не конфліктував, завжди всім допомагав, ніколи плохого за нього ніхто не може сказати.
Наші хлопці, наші дівчата, вони настільки сміливі, що їхні тіла ламаються, бетон ламається, сталь плавиться, а їхній дух незламний. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Нехай лунають наші слова до неба, до Бога.
Рустама поховали у Кривому Розі, у секторі почесних поховань центрального кладовища. Його ім'я – ще одне серед тисяч героїв, які загинули за Україну. Вічна пам'ять загиблому та співчуття родині. Анастасія Співак, Гліб Рибчук, Перший міський.